Майже два місяці обов'язки директора Олександрійського колегіуму виконувала Тетяна Кудря. дев'ятого квітня, відповідно до наказу управління освіти, вона була представлена колективу вже без приставки В О.
Наказ про призначення був вчора. Вчора була головний спеціаліст управління освіти Віта Анатоліївна Горенко, ознайомила мене з наказом в присутності всього колективу. А до цього, звичайно, я працювала заступником директора в цьому навчальному закладі.
Фаховий філолог Тетяна Кудря у закладі працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. З них майже п'ятнадцять років на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. Неодноразово заміщала керівника, тож адміністративна робота для неї не нова. Кардинальних змін не планує, а має намір продовжити справу попередника.
Ті всі проекти, які були започатковані Сергієм Петровичем, вони у нас будуть продовжуватися. Обов'язково ми залучаємось до того проекту, який зараз виходить в рамки області, і ми будемо брати участь в цих проектах. Але, звичайно, як заклад наш нового типу, тому ті всі нові ідеї, які будуть і в суспільстві, і нові проекти, які будуть сприяти розвитку нашого закладу, ми будемо застосовувати, запроваджувати і працювати на, дійсно на розвиток нашого закладу.
Щодо кадрових змін, то їх також не передбачається, принаймні зараз.
До кінця цього навчального року все так залишається, а далі отримаємо нові навчальні плани і будемо дивитися на наступний рік, як ми це вже будемо планувати. Працювали ми з колективом злагоджено, сподіваюся, що і далі ми будемо все робити для того, щоб всім було в нашому закладі комфортно і вчителям, і дітям, і батькам. І все ж таки головна задача – це ми надаємо освітні послуги на високому рівні.
Навчально-виховний комплекс Олександрійський колегіум спеціалізована школа був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році як загальноосвітня школа номер двадцять. Зараз це заклад нового типу, спеціалізується на поглибленому вивченні предметів, зокрема іноземних мов. Тут здобувають освіту близько тисячі двохсот олександрійських дітей. Понад двадцять років закладом керував Сергій Коваленко, який у лютому дві тисячі п'ятнадцятого був призначений на посаду заступника голови Кіровоградської облдержадміністрації.